Старі лампи розжарювання на нові, на світодіодні. Вже з понеділка українці зможуть здійснити обмін та безкоштовно отримати. Обмін відбуватиметься через відділення Укрпошти, та для початку потрібно оформити заявку через додаток «Дія».
Спочатку людина через застосунок Дія оформлює заявку на обмін, в якій вказує свої дані та обирає відділення, де їй буде зручно обміняти лампи. В результаті в застосунку Дія буде сформовано номер заявки, який потрібно буде повідомити співробітнику Укрпошти при обміні лампочок.
Згідно з постановою, яку затвердили в уряді, українці мають можливість обміняти п'ять ламп розжарювання на п'ять світодіодних лед-ламп. Із шістнадцятого січня програма почне працювати в режимі бета-тестування. Згодом проект запуститься у звичайному режимі по всій Україні. Фінансування проекту відбуватиметься за рахунок коштів Є С. Та не всі жителі Закарпаття довіряють урядовцям.
Дивитися рахунок за електроенергію з такими лампочками і без таких немає істотних змін. Ви пробували на практиці дивитися, от ви візьміть квартиру і виставте сам найбільш економні лампочки. Безплатні, безплатні, бо це є питання, якщо уряд рекомендує, ви знаєте, для чого це робиться і яким чином робиться.
Чи ви не довіряєте?
Нема довіри, бо є критичне мислення.
Енергетики Ужгорода розповідають, світодіодні лампи і справді дозволяють зекономити. Зокрема, їх рідше доводиться купувати, та й споживають вони менше.